Кульша, номер 9 Роман Демчук, 14-й Ілля Якімов, 19-й Володимир Внаровський, 15-й Микита Баташов, 27-й номер Роман Дойнові. Момент зараз за технарями. Суперники зосередилися і для них розіграш від кіпера. Владислав Кандубін. Він із м'ячем. Кандубін з'являється на полі. Дахно зараз як оступився і Кульша миттєво. Такими от моментами в останні кілька секунд обмінялися команди. Знову між за технарями. Баташов проскочив до центру. Да. MVP одного з поєдинків, по-моєму, проти Джокера. Заслужений ось цей статус одержав. Кульша діє не точно. І удар, який зараз Балагура. Онищук. Онищук виглядає, забігання Давида. І Дахно одержить цей пас. Давид Дахно проштовхує до центру, гол. І гол забиває Ноосфера на 15-й хвилині. Кандубін із передачі Давида Дахна. Класна атака від підопічних пана Валерія. Суперника на власній. Підхоплює Владислав, відіграє на голкіпера. Михайло Пальчевський закидає. Давид Дахно вже перед голкіпером. І в ближній верхній не влучає. Друзі, номінальних господарів. Демчук. Внаровський. Володимир Внаровський з бровки. Знову грає Пальчевський. Михайло Пальчевський, в нього все спокійно. Не проходиться передача. Кандубін. Кандубін проходить суперника. Активно забігає. Балагура одержить цю передачу. Удар в дотик. Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко. Тягне до центру поля, звідтіля віддає Внаровському. Володимир відправляє м'яча Микиті Баташову. Баташов. Внаровський, технарі активніше, куди більше з моментами біля чужих воріт розпад. З лівої, друзі, що за гол літає? Роман Демчук. 24-та хвилина, технарі рахунок зрівнюють. Директоренко. Директоренко через боротьбу заволодіває партнери і тривається атака. Панов. Онищук. Степан Онищук. М'яч під правою, передача.
Семенов, який момент. Сауту на праву ногу. Ярослав Панові готовий. На Сергій Ярмоленко. Його введення наліво. Пальчевський виходить і, друзі, врізається у Олександр Фері. Жовту картку дістає для стража ноосфери за минулу дію по відношенню до граючого тренера Tech United. Жива дійсно якимось дивом не стаються 2-1 на користь ноосфери. Демчук класно на перехопленні відіграє автор голу в складі технарів. Опиняється перед кіпером. Якимов. Якимов і наткнувся на Балагуру, той заволодіває м'ячем, скидає для Кандубіна, а того випереджає Демчук, можливо, шанс для технарів. Баташов, Баташ. Автор того черпака на Романа Демчука з кутового на 24-й. Кульша не виходить із пасом граючого тренера. Онищук набирає центром, Онищук. М'яч під лівою удару є на паузу. ВАР беруть технарі, ще жовта летить по ходу цієї зустрічі. Зараз для Іллі Якимка віддає. Онищук. Вступає в боротьбу Денис Несторов. Передача знову назад на Валерія Директоренко. Онищук бере Несторова. Тут забирає м'яч у грі. Залишається Несторов. Несторов у ближній кут. Кульша. Демчук, Роман Демчук. Сфір, скажімо так, вимушено залишимося ми без звуку. Потрібно буде підстрахувати колег. Роман Демчук. Роман Демчук і страж сигналу Кульша, який мов на розіграші. Олександр виконує до центру. Демчук ліворуч, 5 секунд і надсилає в бік ближнього Внаровський. Рефері на дальнім році вказує, що ще буде один стандарт.